Вітаю вас, шановні шукачі мудрості! Сьогодні ми відкриємо стародавній світ стоїцизму, філософії, яка навчає нас силі характеру та спокою душі. Це не просто історія, це путівник по життю, який допоможе вам знайти внутрішній мир у зовнішньому хаосі. Готові дізнатися, як тиша може стати вашим наймогутнішим союзником? Тоді давайте розпочнемо цю подорож разом і відкрийте для себе 7 переваг тиші, які можуть змінити ваше життя. Залишайтеся з нами, адже попереду вас чекає захоплююча подорож до глибин вашої душі. Перевага номер 1 – внутрішній спокій. Уявіть себе у вирі шумного міста, де кожен звук вимагає вашої уваги, але є одна сила, яка може стати вашим притулком – це сила тиші. Стоїчний чоловік, як мудрий капітан корабля в шторм, знаходить спокій у серці хаосу. Він не піддається паніці, не втрачається в емоціях, а знаходить твердий ґрунт у своїй душі. Це не про ігнорування світу навколо, а про знаходження тихого простору всередині себе. Коли ви заспокоюєте свій розум, ви не просто уникаєте стресу, ви відкриваєте двері до глибшого розуміння себе та світу. Зосередьтеся на диханні. Відчуйте, як кожен вдих наповнює вас спокоєм, а кожен видих відпускає напругу. І ось ви у тиші, де ви можете чути свій внутрішній голос, який веде вас до мудрості і рівноваги. Сила тиші – це не просто перевага, це шлях до внутрішньої гармонії, який стоїцизм відкриває кожному з нас. Перевага номер 2 – контроль над реакціями. Життя часто кидає нам виклики у вигляді несподіваних подій та емоційних штормів. Але стоїчна людина стоїть непохитно, як дерево, що витримує пориви вітру. Вона розуміє, що подразники – це лише сигнали, а не вироки. Вибір реакції – це наша сила. Коли хтось говорить слова, що можуть образити, стоїчна людина бачить за ними лише звуки, що розчиняються у повітрі. Коли обставини складаються не на нашу користь, вона знаходить спокій у прийнятті того, що не можна змінити, і мужність у зміні того, що можна. Подумайте про це як про танець. Коли музика змінює ритм, танцюрист адаптує свої кроки. Так само стоїчна людина адаптує свої реакції до ритму життя. Вона не дозволяє зовнішнім обставинам диктувати свої емоції. Замість того, щоб реагувати імпульсивно. Вона зупиняється, дихає і вибирає відповідь, яка відображає її внутрішні цінності та мудрість. Це не про відсутність емоцій, а про їх осмислене вираження. Контроль над реакціями – це ключ до внутрішньої сили та стійкості, яку стоїцизм вважає незамінним інструментом для досягнення спокою та щастя. Перевага номер 3 – пріоритети. У світі, де кожен день приносить безліч можливостей і виборів, легко загубитися серед безкінечних завдань та розсіяння. Але стоїчний чоловік має компас, який веде його через цей лабіринт, це його пріоритети. Він знає, що не всі завдання створені рівними, і не всі цілі заслуговують його часу. Він вибирає те, що сприяє його особистому зростанню, благополуччю та внеску в життя інших. Стоїчний чоловік визначає, що для нього важливо, і це стає його фокусом. Він не дозволяє тривожним новинам або соціальним мережам відволікати його від його шляху. Він вчиться говорити «ні» речам, які не служать його вищим цілям, і так, тим, що приносить глибоке задоволення та справжнє значення. Це не про ігнорування світу навколо, а про вибір того, на що варто витрачати свою енергію.
Як каже Марк Аврелій, не витрачайте час на те, що не має великого значення. Стоїчний чоловік живе цими словами, відкидаючи марні роздуми та зосереджуючись на тому, що дійсно має значення. Він знає, що час – це найцінніший ресурс, і він вибирає витрачати його мудро. Пріоритети – це не просто список завдань, це мапа для навігації у житті, яка допомагає стоїчному чоловіку залишатися вірним собі та своїм переконанням у світі, що постійно змінюється. Перевага номер 4. Відмова від контролю над іншими. Життя – це не сценарій, де кожен актор грає роль за нашим бажанням. Стоїчна людина це розуміє і приймає. Вона не намагається маніпулювати або контролювати інших, бо знає, що справжній контроль – це контроль над собою. Вона відпускає потребу впливати на дії інших і замість цього звертає свою увагу на власні вибори та дії. Це не означає байдужість чи відмову від відносин. Навпаки, стоїчна людина прагне до здорових, відкритих відносин, де кожна особа має свободу бути собою. Вона визнає, що кожен з нас має свій шлях і свої уроки. І що найбільший вплив ми можемо зробити – це бути прикладом через власні дії та вибір. Стоїцизм вчить нас. Ви не можете контролювати обставини, але можете контролювати ваші думки. Ця ідея веде стоїчну людину до внутрішнього розвитку. Вона працює над собою, своїми переконаннями та своїм характером. Вона вчиться бути вдячною за інших такими, які вони є, і використовує свої ресурси для підтримки та допомоги, а не для контролю. Відмова від контролю над іншими – це не слабкість, це мудрість, це визнання того, що кожен з нас є архітектором своєї долі. І коли ми зосереджуємося на власному розвитку, ми створюємо простір для інших, щоб вони могли робити те саме. Це створює гармонію та повагу, які є основою справжньої спільноти та співпраці. Перевага номер 5. Відмова від скарг. У світі, де скарги часто стають звичним способом вираження незадоволення, стоїчний чоловік обирає інший шлях. Він приймає світ таким, яким він є, не тому, що він пасивний, а тому, що він активно обирає конструктивний підхід до життя. Замість того, щоб витрачати енергію на скарги, він використовує її для пошуку рішень. Стоїчний чоловік розуміє, що скарги не змінюють обставин, але дії можуть. Він знає, що кожна проблема несе в собі зерно можливості і що відповідальність за зміни лежить на ньому. Він не шукає винних, а замість цього шукає шляхи до поліпшення ситуації. Ця філософія не лише допомагає стоїчному чоловіку залишатися спокійним у викликах, але й надихає інших своїм прикладом. Він стає світлом у темряві, лідером, який показує, що справжня сила полягає не в тому, щоб боротися з реальністю, а в тому, щоб адаптуватися та перетворювати її. Відмова від скарг – це не просто перевага, це життєва стратегія, яка дозволяє стоїчному чоловіку жити повноцінним життям, не втрачаючи часу на те, що не можна змінити. Це вчить нас цінувати те, що маємо, і працювати над тим, що можемо покращити. Перевага номер 6 – відповідальність. Відповідальність – це ключовий камінь стоїцизму. Стоїчна людина усвідомлює, що вона є головним героєм своєї життєвої історії. Вона не шукає винних серед інших, не перекладає відповідальність на зовнішні обставини. Натомість вона приймає повну відповідальність за свої рішення, свої дії та їх наслідки.
Ця філософія вчить нас, що ми самі формуємо наше життя. Кожен вибір, який ми робимо, кожна дія, яку ми вчиняємо, впливає на нашу долю. Стоїчна людина використовує це розуміння як силу, що спонукає до позитивних змін. Вона не чекає, поки хтось інший вирішить її проблеми, але бере ініціативу в свої руки. Відповідальність також означає визнання наших помилок і недоліків. Стоїчна людина не боїться визнати, коли вона помиляється, і вчиться на цих помилках. Вона розуміє, що кожна невдача – це можливість для росту та самовдосконалення. Жити з відповідальністю – це жити з силою. Це дає стоїчної людині впевненість у собі та своїх здібностях. Вона знає, що незалежно від того, що кидає їй життя, вона має внутрішні ресурси, щоб впоратися з цим. І саме ця внутрішня сила робить її життя значущим та впливовим. Перевага номер 7 – внутрішня свобода. Справжня свобода не знаходиться у відсутності перешкод чи обмежень, а у внутрішньому стані бути незалежним від зовнішніх обставин. Стоїчний чоловік розуміє, що внутрішня свобода – це стан духу, який можна досягти незалежно від зовнішнього світу. Він не дозволяє зовнішнім ситуаціям визначати його щастя чи самопочуття. Він вільний від потреби постійного схвалення, від очікувань інших, від потягу до матеріальних речей, які обіцяють щастя, але не приносять його. Стоїчний чоловік знаходить свободу у простоті, у вдячності за те, що він має, і у відповідальності за своє життя. Він вчиться бути вільним від внутрішніх конфліктів, від негативних думок, які можуть ув'язнити його більше, ніж будь-які зовнішні обмеження. Він практикує відпускання того, що не можна контролювати, і зосереджується на тому, що він може змінити в своїх думках, своїх діях, своєму внутрішньому стані. Стоїчний чоловік знає, що внутрішня свобода – це не мета, а шлях, це постійна практика самопізнання, самовдосконалення та самовизначення. Це визнання, що найбільша свобода приходить тоді, коли ми перестаємо бути рабами власних бажань, страхів та упереджень. Це свобода бути собою, жити за своїми цінностями та вести життя зі смислом і цілеспрямованістю. Заключне слово. Як ми бачимо, стоїцизм не просто навчає нас, як жити, він показує, як жити з гідністю, мудрістю та спокоєм. Ці 7 переваг тиші, які ми сьогодні обговорили, є фундаментальними каменями для будівництва життя, яке варте того, щоб його жити. Вони відкривають нам двері до світу, де ми можемо стати панами своєї долі, де ми можемо знайти внутрішню силу, щоб стояти непохитно перед обличчям будь-яких викликів. Сподіваємось, що ці принципи стануть вашими провідниками, які допоможуть вам знайти тишу у шумному світі, спокій у хаосі повсякденного життя і рівновагу у своїх почуттях та діях. Нехай кожен день приносить вам нові можливості для практики стоїцизму, і нехай кожен момент буде наповнений глибоким змістом та особистим зростанням. Дякуємо, що приєдналися до нас у цій подорожі до самопізнання та самовдосконалення. Нехай ваш шлях буде освітлений мудрістю стоїків, і нехай кожен крок веде вас до більшої свободи та щастя. Дякуємо, що дивилися, і до нових зустрічей.